Вітаємо вас, шановні гості! Ось і настала ця хвилююча мить. У житті вашої родини перший випускний. Ми сердечно вітаємо вас із цією чарівною, чудовою подією.
На наших очах підростали мужніли, до перших досягнень зробили свій крок. І радість душі, бо разом засвітили таких неповторних малих зірочок.
Тож бал розпочинаємо. Чудових, гарних випускників. Радо зустрічаємо.
З садочка виходить Кирил. З садочка виходить Маргарита. З садочку виходить Саша. З садочку виходить Міша. З садочку виходить Костя. Шановні випускники, батьки і гості, лунає гімн України.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні вечір особливий, останній, трішечки сумний. Прийшли усі вас привітати, бо в садочку випускний.
Молодші друзі сьогодні на свято прийшли, свої побажання для вас принесли.
Деякі дітки сьогодні вперше виходять на сцену, тому подивимося, як получиться.
Добрий день, добрий день, вас вітаємо в цей день. Не дивіться, хто малі, ви самі такі були. Ми веселі малюки, привітати нас! Нас веселі! І у школі підписайте! Так та доки не убувайте! Нет, я сама. Ми щасливі урочисті, всі вас вітаємо. Всі дітей, що йдуть до школи, всі поздравляємо. Дорогі випускники, вас вітаємо залюбки. Не забувайте про нас, носики не задирайте. Ми малята, дошкільнята, любим бігати, стрибати. Зараз ми вітаємо вас з переходом в перший клас. Вихователі вас вчили, щоб ви були завжди милі, чемні, дуже розумні. Це вас навчили працювати, а один одному помагати, макиху не ображати, а дорослих поважати.
Дорослих поважати, молодець.
Ми були такі невмілі, радо бавились ляльки, а тепер ви вже великі і потрібні вам книжки. Будете вже школяри, вас чекає букварі. Вас чекають гарні парти і підручники, і карти. Вас чекає світлий клас і підручники, і вони чекають вас. Ми Дзвоник школа, школа, всіх покличе вас до школи. Як підете в перший клас, завжди згадуйте про нас. Я додай! Я хватаю коло. Хочу чекаю, читайте. Хочу чекаю, писала. Не пиши то свято. То школи приложати. І зупинись. Ми теж були маленькими.
Який цікавий світ навколо, ти, друже, тільки подивись, на небі сонця жовте коло, живи, дорослішай і вчись. Переходьте з класу в клас і чекайте в школі нас. Ми ще трішки підростемо, теж у перший клас підемо.
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. Де живуть добро і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. І любов, і Ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть. І любов, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Поклонилися всі, дякую вам за
Країна дитинства, садочок рідненький, тут мешкають діти, розумні й гарненькі.
Слово надається нашим випускникам.
Закружляв і впав листочок. До побачення, садочок. Ти нас кожен день зустрічав, другим домом діткам став. Хорошу голову було гратись, лише на час настав. Шкода сорок лишаков, бо він на рідним став. Тут вчилися читати, малювати та ліпити, танцювати та співати, працювати та дружити.
Та сьогодні наше свято, вже останній разом з вами. Ми тепер не дошкільнята, а стаємо школярами.
Я на дитячий садок, всі ці дні надій світиться, а ще всіх діток та Ісуса нами Ті часи пройшли не дарма. Частину любові, тепла і добра ми в наших серцях пронесемо все життя. Спасибі велике, спасибі за все.
Прощавай, наш садочок дитячий, перед нами широкі світи. У любві ми разом збудували, і до школи вже час нам іти. У любві ми разом збудували, і до школи вже час нам іти. Добру казку тебе не забуде, подарує мені друге життя. Хай летить наша куля сміливо, нас чекають нові відкриття. Хай летить наша куля сміливо, нас чекають нові відкриття.
Прощавай наш садочок дитячий, перед нами широкі світи. Кулю мрій ми разом збудували, і до школи вже час нам іти. Кулю мрій ми разом збудували, і до школи вже час нам іти. І до школи вже час нам іти.
Любі діти, сьогодні прийшли на свято ваші мами й тата, бабусі й дідусі, щоб пройнятися гордістю за вас, за ваші досягнення та успіхи. Діти, ви наша надія і наше майбутнє.
Ми на святі випускні привітаємо батьків, щоб не хворіли, були радісні, щасливі.
Без батьків чого ми на світі варті? Без, без маминої ласки й тепла, без, без їх, без строгості і жартів, без їхнього родинного тепла.
За все спасибі любим мамам, говоримо щирими словами. І татам, і мамам, і дідусям, і бабусям, усім низенько я вклонюся.
Слово для привітання надається батькам.
Всіх батьків, від батьків випускників і батьків ще маленьких діток, які будуть тут навчатися, хочемо вам сказати спасибі, що любили наших дітей, що дарили їм ласку, тепло, знання. З вами батьки, з вами батьки були в спокої. Вони знали, що діти, що дітям буде тут добре, що вони з радістю йшли сюди. Вони не хочуть покидати садок, а ми не хочемо покидати вас. Дякуємо, що зробили їх дитинство щасливими. А діткам бажаємо щасливої дороги, щоб життя дарувало тільки приємні моменти. І сльози були тільки від радості. Дякуємо вам.
Слово для привітання надається керівнику дитячого центру «Щасливі діти» Ользі.
В першу чергу я вітаю наших випускників. Я бажаю їм легкої дороги, бажаю їм любові, щастя, вірної дружби, нести через роки всі ті знання, які ми вам дали. Ми намагалися вас оберігати від всяких неприємностей, але життя, воно готує різні подарунки, і приємні, і неприємні. Але зараз я можу сказати, ви з усім, мої любі, впораєтесь. Я пишаю кожним з вас. Ви найрозумніші, найчемніші і найгарніші діти. Я вас буду чекати кожного дня, коли ви забажаєте, ви дзвоните і приїжджаєте до нас на чай. Добре? Добре. Всім батькам, гостям, родинам я хочу в першу чергу сказати дякую. Дякую за те, що ви довірили нам найцінніше – це своїх діток. Ми їх любили, любили, любимо і будемо любити. Це вже наш третій випуск. Дітки дзвонять, приїжджають, ми спілкуємось. Бажаю всім, кожну родину, мирного неба, благополуччя і здоров'я, щастя, терпіння, витримки і всього самого найкращого. Дякую. І вам дякую. Я вас запрошую на перший вальс у вашому житті.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory.
Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dim as an ember. Things my heart used to know, things it yearns to remember. And a song someone sings once upon a December.
Під цієї парасольки, під якою вам було завжди тепло, не вітряно, не дощено, я вас випускаю. Летіть, мої сонечки, летіть, мої пташенята. Але завжди пам'ятайте, що ви повинні бути щасливою дитиною. І на згадку прийміть, будь ласка, від мене цей значочок. І пам'ятайте, повісьте його там, де ви будете робити уроки, де будете писати про перше кохання, де ви будете дорослішати в своїй кімнаті, що ви щаслива дитина. Беріть в ручки значок, а я вам одріжу. Добре?
Я такой розовый, я розовый, такой же самый розовый мишка. Потому что я люблю розовый.
Ось такий красавець сьогодні буде нам до Таніного смачного компотику. Так що витираємо всі слізки, будемо смакувати.